Вітаю вас! Сьогодні мені хочеться, аби ви трошечки відпочили від політичних подій, там, від того, що відбувається в Україні. Життя ж все ж таки триває, і у кожного із нас можуть бути якісь інші справи, аніж думки про війну. І зараз я вам хочу запропонувати такий розклад, що відбувається з загаданою людиною. З тією людиною, можливо, з якою ви втратили зв'язок, загубились у вирі оцих подій, втратили, можливо, номер телефону. Ну, може, ви посварилися і ви не наважуєтеся першим почати спілкування. Може, це ваш колишній чи колишня, і вам просто цікаво зазирнути у життя людини з минулого, скажімо так. Тож ми звернемося зараз до Таро, тобто, що відбувається з людиною, зв'язок з якою у вас втрачено по тим чи іншим причинам. Давайте так, якщо це ви зв'язок втратили 100 років тому, то, можливо, ну, і не варто так. Мається на увазі, це, ну, події відбулися 5, 6, отак, от, максимум до 10 років. А так, можливо, це ви втратили зв'язок півроку назад. У кожного по-різному може бути. Це буде три варіанти, розклад буде виконуватися, це буде три варіанти, і розклад роблю на Таро Божественне насліддя, Тібетське таро і Таро відродження. Можете обирати по названню колоди, можете обирати от по картинках, кому як захочеться, або по цифрам перший, другий, третій варіант. Загадайте людину, може це не одна людина, у вас може бути і дві, і три людини, можете загадати так. І ми зараз побачимо, що відбувається у житті загаданої людини. Перший варіант на колоді Таро відродження. Питання, в яких енергіях зараз знаходиться ця людина? Ну, тут у людини дуже багато якихось шансів випадає на його долю. Щось можливо, ну, неважливо, це жінка чи чоловік ви загадали, неважливо, так просто сказала на його долю. Але це може бути і жінка. Тут якісь шанси. Людина, можливо, десь вкладається. Тут шанси можуть пов'язані будь-чим. Це може бути і фінансовий якийсь успіх, можливо, якісь новини пов'язані з роботою, з бізнесом. Тобто у людини є добрі перспективи і користується. І тут енергія чогось нового, якихось починань нових. Що зараз головне для цієї людини? Можливо, це людина зараз дійсно зайнята якимсь бізнесом, тому що тут підписання паперів, укладання угод, вирішення якихось сімейних, до речі, справ. Якщо це, не знаю, ця інформація, вона просто іде, що ця людина вирішує сімейні якісь справи. Тут, можливо, і купівля нерухомості. Тут відбуваються добрі події, які пов'язані із сім'єю, якісь сімейні вкладання. І це на сьогоднішній день головне для цієї людини. Він саме цим займається і каже, дуже б мені не хотілося, аби хтось сторонній туди сував свого носа, тому що це сімейні мої справи. Сімейні справи маються на увазі сім'я, з якою людина вийшла, це може бути батьки, родичі, сестри, брати, або це сім'я, яку людина утворила, моя сім'я, так, дружина там, чи чоловік, діти, оце таке. Тут все вирішується по справедливості, але це на сьогодні саме головне для цієї людини. Сімейні справи. Що не дає спокою? Як ви пам'ятаєте, я перевернуті карти не дивлюся, тому не пишіть мені, чому ти їх перегортаєш. Тому що. Так, що зараз головне? Так, ця людина знаходиться в парі, це однозначно, щоб ви розуміли, незалежно від того, про кого ви питаєте, про мужчину чи про жінку, неважливо, у цієї людини є пара. І на сьогоднішній день оце саме стосунки не дають людині спокою. Там щось відбувається між цими людьми. Я не можу сказати, що це погані події, вони не погані. Але тут пара, яка, знаєте, енергетично люди сильні. І у них є якісь вимоги один до одного, і вони намагаються це вирішити. Загалом, те, що я бачу цю картинку, людина сімейна, і зараз вони вирішують, можливо, щось пов'язане з бізнесом. Може, у людей є сімейний бізнес. І тут чоловік і дружина, вони щось хочуть зробити, щось офіційно, щось вирішують. Але вони вирішують полюбовно, я вам так би сказала. І ось оце самі оці родинні стосунки, оце зв'язок з сім'єю не дають зараз спокою. Запитаємо загальний стан здоров'я в цілому, що з людиною. Проблеми із здоров'ям є. Ці проблеми носять хронічний характер, може бути, людина трошки залежна від чогось, зависає на чомусь, ну, можливо, палить, можливо, трошечки хильнути любить, але це без перебільшення. Є якісь трохи залежності від якихось ліків, це тянеться здалеку, як то сказати, тобто це не сьогодні виникла якась проблема, але ця проблема, вона під контролем, це можна контролювати, це можна вирішувати, але я не можу сказати, що людина абсолютно здорова. Є проблеми з тиском, тут таке можу сказати, людина страждає, можливо, на підвищений тиск, тому що, ну, по картам підвищений тиск може бути, але це все контрольовано, щоб ви розуміли, тут немає кризового стану. Так, що в особистому житті?
Ну, в особистому житті, я ж вам сказала, людина ця знаходиться в парі, але ця пара переживає якийсь момент, коли треба негайно щось вирішувати. І тут дуже багато вкладань, люди очікують чогось. Мені, знаєте, по цим арканам іде якийсь сімейний бізнес, і, можливо, із-за того, що зараз війна, так, або ще якісь труднощі, і тут в сім'ї трішечки складнощі виникають з грошима. Або тут треба вирішити щось, але треба вирішувати офіційним шляхом. Можливо, у людей напружилися стосунки, і вони заздалегідь якби хочуть обговорити. В випадку, може, ми з тобою розбіжимося, так? То як ми будемо це вирішувати? Що лишиться тобі, що лишиться мені? Я вам сказала про якусь тут залежність, тут, можливо, хтось зайвого хильне, буває хильне зайвого, і це визиває конфлікти. Отак от. Фінансовий стан. По-різному буває, по-різному. Тут людина заробляє гроші, можливо, щось пов'язано з-за кордоном, такі є моменти. Кудись поїхати, приїхати, пов'язано за кордоном, і, можливо, це дійсно якийсь сімейний бізнес. Але хочу сказати, я не можу, тут людина не сидить зовсім така, знаєте, бомж, без житла, без грошей. Ні, у людини є гроші, у людини є якийсь стабільний дохід, є якісь зв'язки за кордоном, може, за кордоном або їздить працювати на роботу, або взагалі там проживає. От, ну, просто таки, знаєте, ну, кожного ж з нас не може ж бути такого, щоб, знаєте, от ідеально гладко. Тут є всередині сім'ї якісь чвари, ну, так, як то кажуть, нормально. Гроші має, фінансовий стан нормально. По-різному буває, але в цілому все під контролем. Які думки про вас? Чи взагалі є ці думки? Ви знаєте, є думки. Іноді ця людина згадує про вас. Згадує. Можливо, вас об'єднали дуже теплі якісь стосунки, тому що все, або, можливо, навіть і проживали разом, можливо. Людина про це згадує. Згадує, але розуміє, що якби не те, що вороття немає назад, тут каже, так, було добре, але все помінялося. Є теплі про вас згадки, але є такий момент, коли людина каже, але треба було обрати, і прийшло рішення. Ну і відбулося те, що відбулося. Зараз ви на відстані знаходитеся. На відстані. Але про вас згадує. Ну і думки, в принципі, непогані про вас. Просто, знаєте, це просто думки без дій. Просто згадує, що якісь світлі моменти, які були між вами. Чого хоче ця людина стосовно вас? Нічого. Те, що між вами відбулося, воно вже, як то кажуть, поросло травою, у кожного з вас своє життя, відлюдник. Тобто він не хоче, чи жінка це, чи чоловік, неважливо, не хоче зустрічей ніяких, не хоче ніяких з'ясовувань стосунків, не хоче, щоб щось відновилося. Просто ота пам'ять про вас лишилася. Може, це ви питаєте там про подругу чи про друга. Тобто тут таке, нам нема що разом далі робити. У кожного з нас є свій шлях. Тобто і на моє питання, чого хоче ця людина від вас, та нічого, вже нічого не хоче.
А чого вам очікувати? Ви просто можете іноді почути, ви можете іноді щось почути, якісь новини. Можливо, у вас є якісь спільні знайомі, і ви просто можете чути якісь новини. Ну, очікувати, просто будете знати, що з тою людиною відбувається. Та й все, тут таке. І як підсумок, ну що я вам хочу сказати? От те, що між вами було, було, воно вже пройшло. Хвилюватися вам за цю людину не варто. Людина упакована, як то кажуть, все в житті є, є сім'я, є гроші. Так, бувають якісь моменти не дуже приємні в цьому житті, буває і свариться, здоров'я більш-менш в порядку. От, але сказати, от, що ви нічого не знаєте і взагалі ось без поняття, як він живе, то я ж кажу, все нормально, все там нормально і, в принципі, у кожного з вас своя дорога, свій шлях, ви лишаєтеся при собі, а він буде лишатися, чи вона при собі. От такий підсумок. Це був перший варіант. Давайте розглянемо на тібетському таро другий варіант, що відбувається з загаданою людиною, тією людиною, з котрою зв'язок у вас з тим по іншим причинам втратився, чи по вашій волі, чи не по вашій волі. Тобто ви не спілкуєтеся давно і ви не знаєте, але б дуже хотілося знати, що відбувається у тієї людини. Звісно, це неможливо перевірити, ну так, все ж таки, все одно, хто б що не казав, а в таро доля правди є. Дивимося, в яких енергіях зараз ця людина загалом. Ух, тут людина романтично так налаштована. Можливо, це людина молода. Дуже багато таких, знаєте, підйом, якийсь життєвий підйом. Можливо, людина знаходиться в якихось відрядженнях, поїздках. І тут, можливо, поїздки пов'язані з чимось, з якоюсь романтикою, отримує добрі новини, настрій такий приподнятий, такий, знаєте, як молода кров несеться на коні, волосся розвиває вітер, дуже такі добрі сподівання. На щось людина тут сподівається, що ось щось добре таке трапиться в його житті. Таке, що зараз головне в житті цієї людини. Він в поїздках, в поїздках, поїздках, поїздках. Не дуже весело ці поїздки йому достаються. Десь він уже втомився кататися, але каже, я весь час в дорогі. Каже, так втомився, так мені хочеться зупинитися. Так, але для людини зараз на сьогоднішній день дуже важливо знати якусь інформацію. Не дуже приємно. Можливо, він якось, знаєте, тут як полює за якоюсь інформацією, щось хоче взнати для того, щоб проставити всі крапки над «і» зараз. Що не дає спокою?
Що не дає спокою? Я ж кажу, ця людина зараз дуже така зайнята особистим життям. Тут не дає йому спокою якась зустріч, йому треба зустрітися. Можливо, він їде, хоче, добивається якоїсь зустрічі на сьогоднішній день. І йому дуже важливо зробити правильний вибір. Можливо, тут вибір між грошима і серцем. Так? Ну, тут якийсь вибір людина робить, це дуже, дуже не дає спокою. Або тут такий момент, коли людина робить якийсь вибір, тут іде зустріч романтична, можливо, мова йде про весілля, про об'єднання. Тут мова про кохання. Людина тут повністю вся погружена в кохання. От. Але іще тут іще фінанси не дають спокою. Питають, що не дає спокою? Фінанси. Фінанси, і мені треба зробити вибір. І дуже важлива зустріч. Загальний стан здоров'я в цієї людини. Ну, в принципі, непогано. Ця людина дуже активна. Тут такий живчик, можливо, це ви питаєте про дійсно молоду людину. Тут просто ось туди-сюди, туди-сюди. Але у цієї людини дуже, не з того, не з сього, як сніг на голову, може статися якийсь гострий стан. Ну, це знаєте, що це може бути пов'язано? Або травма. Ну, перелом ноги, скажімо так. Я ж вам кажу, от просто носиться, не може зупинитися. Або перелом ноги, <laughs> або апендикс. Ну, щось таке, знаєте, це не є таким дуже небезпечним, але це воно раз виникло отак от швидко, воно так же швидко і закінчиться. І для оточуючих це буде така несподіванка, такий собі переляк, і що з того очікувати. Але все владнається. І хочу сказати, ця людина від чого залежна. По луні може і хильнути, щось понюхати. Тут така, мені йде тут молода людина, мужчина, який, як Фігаро, і там, і тут, скрізь, і все хоче спробувати в своєму житті. Що в особистому житті? Він закоханий. Ця людина закохана, ну, якщо жінка, то закохана. Зараз відбувається такий гострий момент. Я не бачу тут сімейного стану, але стосунки є, закоханість є, дуже багато все пов'язано з переїздами, з поїздками. Можливо, він хоче дочекатися відповіді від жінки там, чи від чоловіка, в залежності від того, кого ви загадали. Так? Трошечки така розгубленість. Тобто, хочу сказати, тут іще сім'ї немає. Тут немає одруженості, нема стабільності, але якась закоханість є. Так, фінансовий стан у цієї людини який? То густо, то пусто.
То приходять кошти, то уходять, то є, то немає. Це такий живчик. Тут, я ж кажу, ця людина не сидить на місці. От просто, можливо, якісь випадкові заробітки, то гроші приходять, прийшли, він користується, щось зробив, немає. Знову заробляє. Важко втримати. Я не скажу тут про бізнес, це не про бізнес, це якісь заробітки випадкові. Людина туди-сюди, можливо, заробляє якимись поїздками. Отак от. Гроші є, але вони як є, так і уходять. <clears throat> Які думки про вас у цієї людини? Згадує. Згадує про вас, ви дійсно на відстані, ви дійсно не спілкуєтеся, ви закриті одне від одного. Згадує по-доброму. Якщо ви жінка, то згадує вас як гарну жінку, і тут неважливо, якщо це ваша подруга чи друг, та неважливо хто. Згадує, каже, гарна, самодостатня, можливо, в неї хтось є. От такі от є думки. Так? Згадує, по-доброму згадує. І якщо ви жінка і ви згадуєте про чоловіка, то, ну, якщо це жінка згадує про чоловіка, така сама історія, що, ну, упакований, все нормально. Тобто, що я вам хочу сказати? Тут думки добрі, тут нема такого, знаєте, ненависті, я не хочу тебе згадувати, я не хочу тебе пам'ятати. Ні. Тут є такий момент, я вам хочу сказати, коли ця людина лишається на самоті, отак от, коли нічого його не дратує, коли нічого не заважає, коли думки так пливуть поволі, то я вам хочу сказати, іноді згадки про вас, думки про вас, навіть таку якусь насолоду йде така, приємно згадувати. Добре, чого ця людина тоді хоче стосовно вас? Чого хоче? А чого хоче, він би хотів би, знаєте, от якщо б був би телефонний дзвінок або якийсь контакт, йому б хотілося не віч на віч зустрітися, йому б хотілося віртуального зв'язку поспілкуватися, але йому дуже хочеться вам щось висказати. От сказати, ось ти таке, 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 от чого ти таке вредне, тобто висказати щось, нагадати про щось. Сказати, що ми втратили один одного, це у вас був якийсь конфлікт, можливо, тому що тут така критичний стан, і от йому просто хотілося б висказати про це все, висказати. Ну, слухайте, якщо ви попереджені, якщо ви знаєте, що людина хоче вам щось висказати по телефону, навіть не в очі, а по телефону, то навіщо вам ця зустріч потрібна? Чого вам очікувати від цієї людини? Нічого. Нічого не очікувати. Тут все має певні кордони. Я не можу сказати, сама по собі ця людина не шукає з вами зустрічі і не хоче такого, знаєте, зв'язку тісного, ні. Просто якби ви самі вийшли на зв'язок, то ця б людина вам би, ну, якісь речі б назвала своїми іменами, якісь би фу сказали, тобто якось би поцапатися, отак от би хотілося. Але сказати, чого вам очікувати, нічого. І не треба тут, знаєте, якісь думки мати, ой, що щось буде, щось там ще відбудеться. Ні.
Ну і що у нас по підсумку? Що я вам хочу сказати? Якщо ви про цю людину нічого не знали і хвилювалися, що там відбувається, то я вас хочу заспокоїти. Нічого страшного не відбувається. Людина живе, проживає своє життя. У людини бувають дуже багато чого світлого, яскравого в житті. Ця людина може добиватися і вміє добиватися своїх цілей. От ставить перед собою ціль і добивається. У людини є добрі зв'язки. Я тут не можу сказати, що прям така печаль, таке горе. Ні. Єдине, що хочу сказати, ця людина поки що якби тут немає тісних сімейних зв'язків. Тобто, можливо, він не живе або вона з батьками, і в цієї людини немає сім'ї, але якісь стосунки є. Поки вони в такому підвішеному стані, ще багато чого не з'ясовано, він хоче чогось добитися, грошики то заробляє, то ні, по-різному буває, але в цілому, я хочу сказати, своїм життям людина задоволена. Це був другий варіант. І третій варіант, давайте подивимося, в яких енергіях зараз перебуває та людина, про яку ми запитуємо. Ця людина володар свого життя. Зараз цій людині подвласне буквально все. Він може або вона робити все, що завгодно. От буквально все зараз в твоїх руках. Як я поверну, так і буде. Можливо, кимось маніпулює, можливо, впливає на якусь подію і дуже чітко розуміє, що в моїх руках зосереджена вся моя сила. І я цьому користуюся. Цим і користуюся. Отак от. Що зараз головне для цієї людини? Головне, тут відбулася якась втрата. Трошки зараз у цієї людини є такий момент, ну тут, можливо, втрата, ну, близької людини, когось втратив, втрата. І знаєте, що вам хочу сказати? Що головне для цієї людини? Була якась зустріч, яка зіграла, як то кажуть, рокову роль. От він з кимось зустрівся, щось обговорив, поставив крапку і зупинився, і втратив з кимось зв'язок. І це для нього головне. Розумієте, він обмусолив в голові або вона якусь втрату, це особиста втрата. Але я вам хочу сказати, зважаючи на магу, це обдуманий крок. Це не звалилося людині отак от бац, не з того, не з сього, і щось відбулося. Ні. Можливо, тут розірвалися якісь стосунки, можливо, людина змінила якусь роботу, можливо, дійсно, от з кимось контактував, потім сказав, так, все, до побачення, більше ти мені ніхто, ім'я твоє ніяк. Зупинка тут відбулася, зупинка активації якоїсь, і це головне. Тобто людина прийняла якесь рішення, що не дає спокою.
Жінка не дає спокою. Жінка не дає спокою. Тут конфліктна ситуація відбулася. Але я ж говорю, вона відбулася з прямою участі безпосередньо цієї людини. Тобто він якось, можливо, спровокував. Спровокував або спровокувала цю ситуацію. От, тут жінка не дає спокою. Тут стосунки, які, ну, тут буквально війна відбувається з якоюсь жінкою. Я не можу сказати, хто це: дружина, сестра, мама, колишня. Але тут, якщо, припустімо, цей розклад дивиться чоловік, то це не обов'язково, ну, от, що не дає спокою. Можливо, ця дівчина, яку ви загадали, чи жінка, свариться з якоюсь жінкою. Розумієте, тут буквально на ножах не дає спокою якась жінка. Загальний стан здоров'я. Все більш-менш спокійно. Я не можу сказати, що тут гострий стан, але цій людині потрібна допомога якась. І, скоріше всього, ця людина буде звертатися за допомогою. Я не можу сказати, що це прям аж вкрай щось, але є щось таке, на що треба звернути увагу. Людина поки що нехтує, думає, та й сильний, все буде нормально, але згодом прийде момент, коли звернеться. Але не переймайтеся, тут нічого такого жахливого. Може просто щось відкоректувати. Як то кажуть, здорових людей на світі не буває. Щось є, але це, в принципі, по помірності все нормально. Просто згодом виникне якийсь момент і треба буде звернутися за допомогою. Що в особистому житті? Людина одинока може бути, тому що є відлюдник. Стосунки якісь є, але вони його одиначать. Якщо це жінка, то її, значить. Ну, якісь є стосунки, але воно їй якось так. Тут людина, до речі, живе минулим, згадує минуле, перекручує в себе в голові те, що було. От буквально ностальгія не дає спокою. Живе минулим. Стосунки якісь є, але вони не доводять, знаєте, до логічного кінця. Ну, людина ж не живе на острові, так, якісь є спілкування, але воно не радує. Це такі стосунки, ну, тому що так трапилося, тому що так треба. Тут людина одинока. Фінансовий стан. Ну, як вам сказати, на саме необхідне є. Але людина себе трошки обмежує. Є обмеження. Ну, тут так сказати, тут я не можу сказати, що людина без роботи. Робота є. А тут, можливо, бути якась тимчасова зупинка у зв'язку, от тут якісь події відбуваються, що як тимчасово може не працювати, але це не каже про те, що в людини нема грошей. Гроші є, може тратити, але якось обмежено. На сьогоднішній день обмежено. Які думки про вас? Чи згадує взагалі?
Ой, згадує, ой, згадує. Ви знаходитеся на великій відстані, можливо, він знаходиться в іншій країні, і щось між вами відбулося. Таке тут він згадує якийсь такий, знаєте, останній момент, якийсь провокативний, колючий момент. Але ви для нього, як верховна жриця, тобто думки про вас, знаєте, якісь такі потаємні. Ця людина про вас уже тривалий час теж нічого не знає. Тобто не наводить про вас якісь невідомості, не спостерігає, там, не в соціальних сетях. Ні, нічого про вас не знає. Чи то жінка, чи це чоловік, про кого ви питаєте, я не знаю. Нічого не знає про вас, каже, це для мене закрита книга, каже, я згадую, каже, між нами все закінчено по карті мир, тут закінчення, ви знаходитеся на відстані, але іноді згадує, просто нічого не знає, просто згадує щось минуле, і згадує те, як ви розбіглися при якихось загострених обставинах. Отак от. А чого б ця людина хотіла щодо вас? Ну, каже, зустрітися не проти. Хотів би зустрітися, чи хотіла б. Таке ось, ну, каже, якщо так би сталося, карта зірка, тобто мріє про те, що це може статися в цьому житті, і якщо так станеться, якщо ви так опинитеся одночасно в одному місці, то, в принципі, він би був би радий цьому. Іноді навіть фантазує, як ця зустріч могла б між вами відбутися. Тут нема того плану, як би там би розвивалися, тобто людина не ставить, ну, якийсь план щодо вас за якусь ціль. Ні, він може фантазувати, або вона. То, знаєте, яскраво так, от якщо ми зустрінемося, а що я їй скажу, а що вона мені скаже, а що б могло би бути, а де б зустрітися? От, понімаєте, така фантазія така. І я хочу сказати, що ця людина не проти, і хто знає, тут по карті зірка, <laughs> ну, принаймні, мрія про те, щоб ви зустрілися, щоб ви поспілкувалися, і хотів би, чи хотіла б, щоб це відбулося як можна скоріше. Підсумок. Пажі прийшли. Що я вам скажу? Казати, що буде між вами зустріч? Ні. Але тут може бути, знаєте що? Ця людина може вийти до вас на зв'язок. Або ви отримаєте якісь новини. Ви отримаєте новини. Оця людина, яка вже тривалий час ви нічого не знаєте, чи це буде віртуально, чи через якихось ваших колишніх спільних знайомих ви отримаєте новини. Ви почуєте про нього, і це не від мене, знаєте, як таро, що не можна перевірити, а це будуть якісь у вас новини від якихось певних людей. Ви щось узнаєте. І це будуть приємні новини для вас. Ну і добре, хай так і буде. Маю думку, що вам було цікаво і весело подивитися такий розклад про ту людину, про яку ви вже давним-давно нічого не чули і не знаєте. Дякую вам за увагу і до побачення.